І засвоїли урок, що хто не хоче годувати свою армію, той буде годувати чужу армію. Херсонці повинні бути вдячні тим, хто сприяв їх окупації протягом першого тижня війни. Без окупації вони не знали б щастя визволення. А тепер вони знають. Ура! В 19-му році на заклик армія 83% херсонців сказали: «Какая разница?» На заклик мова 83% херсонців сказали: «Какая разница?» Будемо сподіватися, що вони отримали і засвоїли урок, що армія має значення, що мова має значення. І сьогоднішній день – це не свято для святкування визволення Херсона. Сьогоднішній день, 11 листопада 2022 року, це день відповідальності за какую разницю. І засвоїли урок, хто не хоче годувати свою армію, той буде годувати чужу армію.